Наблизити перемогу?
Ну, основне — це праця тяжка. Е, працювати, ну, та як, ну, всім потрібно працювати, щоб домогтися перемоги. Ну і е, трошки не перестати дивитись ці соціальні мережі, фейсбуки, якісь провокативні пости, е, гніватися один одного, обзивати, ненавидіти і тому подібне. Просто, ну, е, забути про це все і, і, і працювати на перемогу, а не... Ми просто роз'єднуємося. Чим, чим далі, чим довше війна, люди якісь стають більш злобніші, там хтось щось робить, а хтось не робить. І на цьому просто мовчки робіть свою справу, і воно воздасться. Та якби, ну, все повернеться бумерангом.
Ти знаєш,